Війна та спиртне. В Україні різко зросла кількість людей з алкогольною залежністю. Медики припускають, ця статистика битиме рекорди і надалі. Як не стати заручником пляшки, наша Вікторія Резун знає.
Алкоголь – вірний та незмінний супутник всіх війн, кажуть наркологи. Не винятком є і нинішня ситуація. Медики констатують, від початку повномасштабного вторгнення збільшилась кількість залежних від пляшки. Серед них є і військові. Причини зростання алкогольної залежності серед населення доволі прості, кажуть медики, адже в умовах хронічного стресу будь-яка людина буде шукати швидкий та доступний спосіб боротьби з ним.
Наше суспільство, воно таке м, питуще, можна сказати. Алкоголь у нас є традиційно в нашій культурі. То перше, до чого вдаються люди, як правило, це спиртне. В, в свідомості українців поняття зняти стрес і випити п'ятдесят грам, вони є тотожні.
До людей зі залежністю від спиртного відноситься і двадцятиоднорічна Яна. Все починалося із слабоалкогольних напоїв, але в період війни, не приховує дівчина, почала все частіше вживати міцніше спиртне.
Тебе завжди оточує цей стрес, ти завжди слухаєш, особливо якщо в тебе є в твоєму, ой, в твоєму оточенні люди, які чи загинули на війні, чи пішли так само воювати, і ти не знаєш, як вони там, чи вони повернуться, чи вони живі, здорові. Це завжди дуже сильний стрес, і стається така ілюзія, що ти думаєш, цим алкоголем можна якось закрити цей стрес, цю, е, допомогти собі якось цьому.
Проте боротися із залежністю можна, кажуть психологи. Перший крок – це її усвідомлення. Далі варто взяти відповідальність за власне життя та почати його змінювати.
Є захоплення якимось хобі, є захоплення е, спортивними речами, е, самим спортом різними видами, є захоплення е, якимись такими моментами, де ну, у нас, у нас в місті, наприклад, є куди піти, у нас є дуже багато музеїв, у нас є дуже багато виставок, у нас є зустрічі з цікавими людьми.
Вийти зі стресового кола та покращити життя допоможе турбота про улюбленців.
Коли ти несеш відповідальність за когось, то іноді свої потреби можуть відійти на другий план, тому що ти знаєш, що в тебе є чіткі обов'язки. І це може порятувати людину від е, того, щоб вона зазирнула зайвий раз в чарку.
А ще медики наголошують, звертатися по допомогу не соромно. Якщо ж впоратися із залежністю самотужки не вдасться, варто звернутися до спеціаліста.